Приманка для драконів. Отримавши згоду королеви, Клінкус повернувся туди, де перекинулися його мотосані. Вони так і лежали, уткнувшись у пень від дерева, що впало. Навколо валялись якісь деталі. А ось і я, привітався зі своїм металевим витвором Клінкус і поклав руку на важель перемикання швидкостей. Сані були вкриті снігом, лівий полоз зламався під час зіткнення. Клінкус оглянув машину і зняв з неї деякі труби і кілька великих клапанів. Жителі Листвянки, що ходили навколо саней із недовірливим виглядом, допомогли йому знайти крем'яний запал, 15 зубчатих коліс, пружину та бак. Вибачте, де б нам розміститися, щоб розпочати працювати? Запитав їх Клінкус, насилу утримуючи в руках заржавілі деталі своїх колишніх санчат з мотором. Його помічники зчинили шум, у якому важко було відрізнити питання від відповідей. За кілька хвилин до них приєднався радник Фалабас, заклавши великі пальці за прорізи жилетки. Він відразу постановив: на галявині сухостою, звичайно. Це єдине місце, де дракон може приземлитися, не зруйнувавши півміста. Чудово, охоче погодився Клінкус. Жваво, жваво, закричав начальник жандармів, показуючи дорогу Клінкусові. Всі за снігоприбиральними лопатами. Потрібно розчистити галявину. Бігом, бігом. Так розпочалася робота над створенням приманки. Минуло 3 дні. Клінкус ішов з галявини сухостою, щоб трохи поспати на королівських складах. Удари його латунного молотка по залізу розносилися рівниною, як луна далекої грози. Юкі та Глина були його головними помічниками. Начальник жандармів категорично заборонив ще комусь наближатися до місця робіт і ходив навколо, стежачи за тим, щоб ніхто не порушив його наказ. Кожен має займатися своєю справою, сказав начальник жандармів, якось ніби виправдовуючись. Відмінно сказано, підхопив Ріло, який весь час дрімав.
розтягнувшись на великій гільці. Увечері третього дня на галявину сухостою прийшла королева, щоб подивитися, як просувається робота. Обличчя Клінкуса було забруднене маслом, землею і смолою. Одяг був утиканий колючками, а руки почервоніли від холоду. Але вигляд у нього був дуже задоволений. «Що скажете, ваша величність?» – спитав Клінкус у королеви. «А ти повинен, що це спрацює?» – відповіла королева питанням на запитання. Хлопчик почухав у потилиці. Ні, впевнений він не був, а лише робив усе можливе для того, щоб якнайточніше відтворити конструкцію приманок, які робили в місті. «Мені здається, – почав Клінкус і перервався на півслові, бо світло в листвянці за його спиною затремтіло і згасло. Знову забурчав Ріло. «Не подобаються мені це, друзі. Треба поспішати, так більше не може продовжуватися. Я думаю, у тебе все вийде, Клінкусе, тихо сказала королева. І сподіваємося, що дракон все ж таки розплачеться. Хотіла б я знати, що задумав мій син. Наступного дня дерева листвянки були обвішані плакатами. Рівно о 4:00 пополудні всі жителі міста запрошувалися на галявину сухостою. За півгодини до призначеного часу місто на деревах завмерло, як за помахом чарівної палички. Шум на вулицях поступово стих, їжаки відпочивали у стойлах, майстерні та лавочки були закриті, все населення Листвянки рушило по стовбурах, утворивши щільний мовчазний потік, що кинувся на галявину сухостою. Клінкус тримав свій залізо-дерев'яний витвір на плечах. Головною деталлю приманки для драконів була довга вигнута труба, що надавала їм подібності до якогось небаченого музичного інструменту. З одного боку приманка розширювалася, як розтруб величезної туби, з іншого звужувалася до вузького дерев'яного мундштука.
Придворним чиновникам та кільком щасливчикам з натовпу видали складні стільці з очерету та маленькі підзорні труби з опуклими лінзами зі смоли. Юкі і Глина були послані в дозор. Вони разом з Ріло залізли на вершину сухого дубу, звідки відкривався вид до пагорбів. Небо вже забарвилося рожевими проміннями заходу сонця, що ковзали по деревах великого лісу, як по поверхні зеленого моря. Королева Джемінія дісталася нарешті королівської ложі і подала Клінкусу умовний знак. Збуджений шум раптово стих. «Давай, Коро, не підведи», – підбадьорив винахідника Ріло з вершини дуба. «Клінкус, ми з тобою», – підхопив Юкі. «Покажи нам, на що ти здатен». Клінкус набрав у легені більше повітря і щосили дунув в трубу, ставши червоним, як помідор. Прилад не видав жодного звуку. Жителі Листвянки здивовано переглянулися. «Він шарлатан, цей велетень шарлатан, заарештувати його», – голосно кричав Тіпсар, розмахуючи руками. «Ой, вибачте», – схаменувся Клінкус, виймаючи з мундштука запобіжний клапан. Він зробив це ще один глибокий вдих і знову дунув у трубу. З розтруба вирвалося незадоволене шипіння, що недовго повисло в повітрі над лісом. Клінкус дмухав, поки у нього не перехопило подих, а потім підняв очі до вершини висохлого дуба, де Глина та Юкі вдивлялися вдалечінь, намагаючись щось розгледіти в блакитному небі. «Нічого не видно», – сказав Юкі. «Я теж нічого не бачу», – додала Глина. Жителі, що зібралися на галявині, голосно перемовлялися, не приховуючи нетерпіння. Клінкус знову глибоко зітхнув і подув у приманку для драконів так сильно, як міг.
У повітрі почулося вже знайоме шипіння, а слідом за ним з дуба пролунав голос глини. Нічого. Зачекайте, зачекайте, я його бачу, закричав раптом хтось із натовпу. Це він, він летить, он там, чорний, з крилами. Усі голови на галявині повернулися в один бік. Точно, летить, почулися голоси. Це дракон? Уточнив хтось із натовпу. Так, так, он він. Я також його бачу. Це ворона, оголосив з дуба розчарований голос Юки. Натовп невдоволено забурмотів. Клінкус дунув приманку втретє, потім вчетверте. Але Юкі та Глина лише сумно хитали головами, жодного дракона на горизонті. Сонце майже сіло, і все небо палахкотіло помаранчевими смугами. Хтось у натовпі помітив, що в місті не спалахнули вогні. Великий ліс поринав у зимову ніч. Люди в повній тиші почали розходитися з галявини. Сподіваюся, мамо, тепер цього велетня з тусанами виженуть із міста, каркнув із королевської ложі Тіпсар. Королева Джемінія опустила очі. У всякому разі, ми спробували, сумно сказала вона з натягнутою усмішкою.